Ну що ж, мабуть, варто трохи поговорити на відео на тему, що буде з моїм каналом, тому що те, що я писав в спільноті, це далеко не всі бачили. Ну і дещо трохи змінилося з того моменту. Тож давайте буду розповідати, що далі буде з каналом, чи взагалі він буде. Якщо дуже коротко, то в мене сильно занижена самооцінка, в мене сильно розвинута депресія. І це вкупі, м'яко кажучи, мене морально вбиває. Ну, і в результаті виходить так, що я постійно незадоволений собою, я постійно переживаю за те, що я все роблю даремно, в мене постійно думки, що зі мною люди із жалості. І так можна продовжувати доволі таки довго. І здавалося б, в мене є купа проблем. Чому не піти до психологів, психіатрів? Вони фахівці, вони мають вирішувати ці проблеми. Ну, я звертався, але на той момент часу в мене були проблеми з грошима, тому в плані психологів я не міг ходити дуже часто, в плані психіатрів я не можу собі дозволити купувати купу ліків і дивитися на те, як з мене роблять піддослідну мавпочку зі словами «давай подивимося, що станеться, коли ти вип'єш це». І, до речі, щодо психіатрів саме, то була дуже весела розмова, коли мені не вірили, що в мене є депресія, проблеми. Я мав проходити тестики, і після тестиків «Ммм, в тебе все ж депресія». Та невже? Я цього не знав, як будто. Ну і, до речі, після походу до подібного психіатра в мене стала ситуація трохи гіршою, тому що мені не хочуть допомагати, мені не вірять, що в мене є проблеми. Навіть за гроші, навіть коли це твоя спеціальність. Але годі вже з цим, тож в мене є проблеми, в мене немає, на перший погляд, нормальних вирішень проблем, і в мене немає спеціалістів, до яких я можу піти. Але сталося те, над чим я ніколи не задумувався. Ну, банально моя перша зарплатня. І коли я на неї подивився, то я трохи здивувався, тому що мені заплатили в повному обсязі, хоча обіцяли поменше, тому що я стажор. А виходить так, що я виконував свою роботу, її оцінили так, що я виконую свою роботу дуже навіть таки добре, настільки, що мені одразу платять повну зарплатню, щоб я тут залишився.
І це мене змусило все ж задуматися над тим, що, можливо, я все ж хоч щось в житті роблю так, що воно нормальне. І навіть якщо я це не оцінюю як щось нормальне, то оцінюють інші люди, і вони це оцінюють грошима. І це набагато впливовіше, ніж просто слова, тому що гроші віддавати нікому не хочеться за просто так. І що тепер буде з каналом, враховуючи усе, що я сказав? Я особисто думаю, що я буду думати робити відео, тому що в мене є теми, про які мені би хотілося поговорити. Але я їх буду робити виключно тоді, коли в мене є настрій і дійсно буде тема, яка мені буде цікава. Тому що якщо я буду намагатися їх робити в якомусь темпі, то я просто буду вигоряти, тому що я і так втомлений через роботу, і змушувати себе робити відео буде такою собі ідеєю. А так будемо дивитися, що буде далі. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і, мабуть, сподіваюся, до скорих зустрічей.